Справжніх знань студента, які ґрунтуватимуться не лише на знаннях високої теорії, а й на демонстрації практичних навичок у виконанні професійних завдань. Долучення до Болонського процесу вимагає від Національної вищої школи певних реформ, вважають в університеті Франка. Зокрема, це стосується складання іспитів як підсумку того, чого вдалося навчити викладачам і зрозуміти студентам. Так, державні іспити на соціально-психологічному факультеті складають у три етапи. Перший – тестовий, другий – теоретичний і третій – професійно орієнтований, творчий, на підготовку якого студент має дві години і може користуватися будь-якою літературою і технічними засобами. Сам захист підготованого проекту триває сім хвилин.
Мушу сказати, що є певні проблеми. Все-таки, як сказала одна студентка, якщо мене одинадцять років в школі вчили відтворювати написане в підручнику, а ви хочете тут за рік-два мене перевчити, то, звичайно, це важко зробити. Але ми намагаємося, і у нас є результат.
А результатом творчого підходу у складанні іспитів, які стають певним тренінговим етапом у майбутньому професійному житті, є призові місця студентів на всеукраїнських конкурсах та олімпіадах, говорять викладачі.
У нас існує принцип незалежного оцінювання робіт студентів. Всі викладачі кафедри оцінюють роботи, оцінюють роботи анонімно, оцінка сумується і найкращий студент їде на Україну. Ну, окрім того, у нас величезна кількість курсів дослідницького спрямування, на яких студенти планують експерименти, вивчають те, що їм цікаво, проводять психосемантичні дослідження. Вони, наприклад, можуть змоделювати зміст свідомості людини. Це дослідження, які дають можливість психологічного прогнозу, і його достовірність, ну, скажімо так, дуже висока.
Студент відразу бачить, як йому потрібно буде працювати, що він має робити на своєму робочому місці, які, в принципі, ситуації у нього будуть виникати. Причому в цьому варіанті дається якби максимум свободи і волі, тому що є дві години. На роботі іноді дві години немає.
Ну, фактично, це можливість показати все, що ти вмієш, знаєш, можеш, і, ну, певною мірою порівняти те, що вмієш ти, з тим, що вміють інші.
Вміння практичні можна буде застосувати будь-де. І, знаєте, бути таким на кшталт Брюса Всемогутнього.
Але, на мій погляд, найважче – це професійно орієнтовані завдання, оскільки це певний такий іспит життєвий.
Модуляція професійного середовища під час іспиту не лише демонстрація знань. Ще вміння мобілізуватися, налагодити міжособистісний контакт з аудиторією, врешті довести власну професійність. Студенти говорять, вірять у принцип спадковості перемог. Вдало складений іспит – запорука успішності під час майбутнього працевлаштування.